В Україну повернули тіла тисячу двохсот загиблих. За твердженням російської сторони, тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Про це повідомили в координаційному штабі. І репатріація відбулася відповідно до домовленостей, які були досягнуті у Стамбулі. Я нагадаю, що попередній обмін відбувся кількома днями раніше, і тоді Україна та Росія провели черговий етап обміну тілами загиблих військовослужбовців, в результаті якого до України повернулись тисячу двісті дванадцять полеглих захисників. Цей обмін, я нагадаю, відбувся після прямих перемовин між сторонами і, знову ж таки, за інформацією координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, повернуті захисники брали участь у бойових діях як на Курщині, так, власне, і у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Операція з репатріації тіл стала результатом спільної роботи низки українських відомств, включаючи Координаційний штаб, Об'єднаний центр при Службі безпеки України, Збройні сили України, Ем Ве Ес України, Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та інших структур. Ну і, власне, представник уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти та за особливих обставин Артур Добросердов зазначив, що більшість тіл, які надходять, вони перебувають у складному для ідентифікації стані, що часто унеможливлює візуальне впізнання. У таких випадках фахівці можуть працювати з відбитками пальців, але найбільше результатів досягається саме завдяки проведенню Д Н К-експертиз, і для цього родичам зниклих безвісти необхідно подати заяву про розшук і надати біологічні зразки для внесення їх до електронного реєстру. Загалом же, якщо ми рахуємо з жовтня минулого року, то спостерігається постійне збільшення кількості тіл, які повертають Україні з Росії. Всі вони, я ще раз наголошу, повертають в такому стані, за яким ну, важко визначити, хто перед нами, і, власне, опізнати людину, яку повернули. Не так давно я розказувала вам про історію, яку зараз намагаються теж максимально використати на території Росії, про те, що нібито Україна відмовилася прийняти тіла шести тисяч загиблих, але за цей час а, вже ми говоримо про більше двох тисяч тіл, які були повернуті Україні. Знову наголошу на тому, що коли ми говоримо про дві тисячі, то ми говоримо не про тіла, а про фрагменти тіл. А, тому не факт, що ми знову ж таки говоримо про дві тисячі загиблих, тому тут цифра теж може змінитися. Окремо ми також говоримо і про те, що на Росії інколи вдаються до того, що навіть викопують тіла загиблих або померлих задовго до початку повномасштабного вторгнення.
і видають їх за тіла захисників. І потім при проведенні експертизи, при проведенні Д Н К ми дізнаємося про те, що насправді людина була похована на окупованих територіях ще в двадцять першому році. Також часто або ж трапляються історії, коли Росія, повертаючи тіла українських захисників, повертає ще й тіла й російських, а потім ми змушені повертати їх назад. До цього, я нагадаю, обмін також тілами був двадцять восьмого березня цього року. І тоді Україні передали дев'ятсот дев'ять загиблих військових, що було названо наймасштабнішою на той момент репатріацією. Також шістнадцятого травня Україні повертали тіла дев'ятсот дев'яти захисників. І з початку повномасштабного вторгнення до України повернули тіла близько восьми тисяч загиблих військовослужбовців. Перший обмін, знову ж таки нагадаю, відбувся в червні двадцять другого року, і тоді він відбувався за формулою сто шістдесят на сто шістдесят. Кожен український військовий, який загинув на війні, має бути похований своїми рідними. Хоча це не завжди можливо, як ви розумієте, під час активних бойових дій. Пошуком зниклих безвісти за повернення тіл також відповідають державні органи, такі як гуманітарний проєкт Зе Ес У «Евакуація двісті», що діє з дві тисячі чотирнадцятого року, волонтери, ну і також Червоний Хрест, який активно долучається до цього процесу. Хотілося б, щоб вони активніше долучалися до всіх процесів, в тому числі і відстежували, як ставляться до наших військових, зокрема, яких тримають в полоні на Росії. Але, як ми розуміємо, це зробити дуже важко, якщо не неможливо, тому що до військовополонених на території Росії правозахисні організації або Червоний Хрест зазвичай не допускають.